Військовослужбовець Вінницького обласного Т Ц К та С П Ярослав Фіногенов здобув призові місця на змаганнях для ветеранів і військовослужбовців «Сильні України». Ветеран, який втратив на фронті дві ноги, зайняв перше місце у веслуванні на тренажері та третє місце у ривку гирі. У змаганнях взяли участь понад сто тридцять учасників з різних куточків України. В Україні почав працювати перший підземний шпиталь для захисників. Він може приймати понад сто поранених щодня. Шпиталь забезпечений сучасним медичним обладнанням, операційними блоками та реанімаційними відділеннями. Загалом в Україні планують відкрити понад двадцять таких об'єктів. Поблизу Вінницько-Хутірського ліцею з'явилась безпекова зона. На прохання мешканців округу на дорозі облаштували штучний бордюр для розмежування смуги руху. Це зробить шлях до ліцею безпечним та комфортним. другого вересня рятувальники Вінниччини загасили чотири пожежі на території приватних домоволодінь. У селі Тернівка Хмільницького району вогонь знищив шиферну покрівлю дому. Інші пожежі сталися в господарських будівлях у Вінницькому та Тульчинському районах, а також у Гнівані. Крім того, минулої доби на Вінниччині сталося тридцять дві пожежі в природних екосистемах. Загальна площа загоряння – понад двадцять два гектари. Жителів Вінниччини попереджають про високу пожежну небезпеку. четвертого-п'ятого вересня погодні умови сприятимуть високій ймовірності виникнення та розповсюдження пожеж в екосистемах. У цей період необхідно бути максимально обережними з вогнем, адже найменше займання може спричинити масштабну пожежу. Українці щомісяця зможуть отримати до трьох тисяч гривень компенсації за купівлю товарів вітчизняного виробництва. Послугу вже запустили у додатку «Дія». Аби скористатись програмою, потрібно відкрити спецрахунок у банку та у кілька кліків приєднатись до національного кешбеку у застосунку «Дія».